Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте «Дівчину у подкасті». Тут я розповідаю про маніяків, убивства, жертви, розслідування. Нагадую, що кожен новий епізод виходить щочетверга, тож не забувайте підписуватися, аби не пропустити новий випуск. Також приєднуйтеся в телеграм-канал «Дівчина у подкасті», аби не пропускати анонси нових випусків та новини кримінального світу. На початку, як завжди, маленькі поради про книжки та серіали. Сьогодні я хочу вам розповісти про книжку, яку мені порадила слухачка. Взагалі, дякую вам за ваші коментарі, це справжні скарби, бо хтось розповідає про те, як у місті шукали маніяка, хтось як працював на виборах у місцях позбавлення волі. Це неймовірно. І ви усі з різних міст та країн. Одна із підписниць розповіла про книжку «Розум убивці» Майка Омера. Це ізраїльський автор криміналів, трилерів, жахів і фентезі. Зізнаюся, що прочитала лише третину, але вже можу рекомендувати. І це, до речі, трилогія. У першій частині розповідь про те, як три жінки в Чикаго були знайдені задушеними, забальзамованими і виглядали так, ніби ще були живими. Сумніваючись у висновках криміналіста місцевого департаменту поліції, Ф Б Р направляє на розслідування справи судового психолога Зої Бентлі. Ця дівчина ще у підлітковому віці вирахувала серійного вбивцю у своєму місті і ледь-ледь врятувалася від нього. Тоді їй ніхто не повірив, ні батьки, ні поліція, тому вона й обрала професію профайлерки і шукає вбивць. Що ж, початок інтригує. Друзі, ви писали мені, щоб я зробила аккаунт в Buy Me a Coffee, аби ви могли підтримати цей подкаст. Якщо під час прослуховування всіх цих історій у вас виникло бажання зробити внесок у розвиток українськомовного контенту, то посилання буде під випуском. Там можна зробити разову підтримку або ж оформити підписку. Всім дякую. Сьогодні історія буде про Сергія Довженка із Маріуполя. Мене саму дивує, скільки в Україні маніяків, особливо багато їх було у двохтисячних. дві тисячі третій рік. В Маріуполі судять кривавого вбивцю Сергія Довженка. На той світ він відправив дев'ятнадцять людей. У залі судового засідання стоїть ледве вловимий запах валеріанки, корвалолу. Там присутні міліціонери, конвой і люди у траурі, родичі яких загинули від рук палача.
На судових засіданнях Сергій Довженко спокійний і серйозний. На запитання прокурора «Вам не шкода було загиблих?» Сергій Довженко відповідав «Шкода». Також у нього питали, після цих убивств вас кошмари не мучили? А він казав, що ні, мене кошмари не мучили. Вбивства Сергія Довженка увійшли в історію України, адже їх було надто багато. Місто у страху він тримав чотири роки. Сергій Довженко народився у Маріуполі у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, там закінчив середню школу. При цьому у дитинстві не мав ні друзів, ні ворогів. Згодом навчався у Маріупольському технікумі за фахом товарознавець, служив у армії у роті П П О, займався боксом, і в активі Довженка є титул віце-чемпіона України з боксу. Свого часу намагався займатися приватним підприємництвом на центральному ринку міста, а потім працював у охоронній фірмі під назвою «Цитадель», а вже згодом вступив на службу до правоохоронних органів. Півроку провів в школі міліції, три місяці стажування і ще місяць е, практики. І він став спеціалістом по лінії майнових злочинів. Колеги згадували, що детектив із Довженка був посереднім, він працював переважно на свою кишеню. Колеги його уникали, бо він був людиною малотовариською і з таємницями. Через жорстокі методи роботи його називали бультер'єром. Сам він про себе казав, що я був сірим міліціонером, ні нагород, нічого. За відгуками близьких людей, які його знали, він мав славу песиміста і не дуже любив галасливі компанії. Якщо треба було, ставав гнучким і хитрим, боявся невдач, а ще мав твердий намір зайняти у житті міцне становище. Казав, що у мене був здоровий кар'єризм, хотів стати полковником міліції. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли Довженко вже працював у міліції, його заарештували за звинуваченням у вбивстві охоронця «Цитаделі». Це те місце, де він працював. Ця фірма надавала послуги з охорони, і у ніч на вісімнадцяте червня дев'яносто сьомого року на офіс «Цитаделі» було скоєно розбійний напад. Там розстріляли охоронця, який перебував у будівлі, зламали сейф, із якого пропало, як було заявлено, кілька тисяч гривень. Деякі деталі цього злочину наводили на думку, що вчинили його особи близькі до «Цитаделі». На злочинця не зреагували собаки, двері до приміщення відчинив сам охоронець. Спочатку під підозру потрапив бригадир охоронців цієї фірми.
Але він все заперечував, його на ніч все ж таки розмістили у райвідділку, де того вечора чергував Сергій Довженко. Вночі він привів цього підозрюваного до свого кабінету, довго про щось із ним говорив і після цього дозволив телефонну розмову. Про це стало відомо оперативникам, і тоді вони ж згадали про те, що до служби у міліції Сергій Довженко також працював у цій цитаделі. Табельний пістолет Довженка терміново направили на дослідження до Донецька, і висновок експертів свідчив – охоронця вбито з цієї зброї. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року його затримали. Запам'ятайте цю дату, двадцять сьоме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Мені теж важко на слух сприймати дати, цифри, але ось ця дата важлива, тому її варто запам'ятати або хоча б просто відкласти собі в голові двадцять сьоме червня. Згодом, е, Сергій Довженко буде вбивати людей саме двадцять сьомого червня. Першу родину капітана міліції Олександра Кокіна він розстріляв рівно через два роки. Ще через два роки, день у день, двадцять сьомого червня, він убив пострілами в потилицю шістдесятитрирічну Галину Іванову і її онучку. У сусідній квартирі в цей час лежав ще один труп. Ось що пригадував Довженко про ті часи. Коли мене затримали за підозрою, мене побив начальник Приморського райвідділку Ушкалов у присутності співробітників. Далі він перечисляє прізвища цих співробітників. Це Скляров, Панченко і Васильєв. Після того, як Ушкалов пішов, до мене застосували тортури струмом. Згодом він їм згадає все. Він мстився. Мстив жорстоко і безрозсудно. Він вистилав свій шлях до наміченої мети трупами ні в чому невинних людей. Після тривалих бесід з керівництвом він напише явку з повинною, зізнається у скоєнні вбивства охоронця цитаделі, його затримають, заарештують і помістять до СІЗО. Проведена у Харкові повторна експертиза пістолета підтвердила висновки першої. Слідство тривало понад вісім місяців, але крім явки з повинною та висновків експертів, нічого конкретного, що доводить провину Довженка, суду не було надано. Більше того, третя київська незалежна експертиза зробила висновок, що стріляли не з табельної зброї. Справа розвалилася. Сергія Довженка засудили за підробку документів, там була фальсифікація у трудовій книжці, і звільнили з міліції, обмежившись відсидженим у СІЗО терміном. Він вийшов на волю. А підробка документів, до речі, полягала в тому, що Довженко подав до відділу кадрів міліції трудову книжку, до якої було внесено запис про попередню роботу не в комерційній фірмі «Цитадель», а в одному з державних підприємств.
На той момент у міліції був секретний наказ – нікого з комерційних структур на роботу не брати. На стадії слідства разом із Довженком проходив ще один співробітник міліції за такими ж обставинами, пов'язаними із записом у трудовій книжці. Щодо нього кримінальну справу тоді припинили, а от Довженко отримав термін. Після звільнення Довженко неодноразово намагався влаштуватися на роботу, у тому числі й до правоохоронних органів, проте посадовці категорично відмовляли у цьому. На думку його адвоката, таким чином громадськість спровокувала перетворення Довженка на вбивцю маніяка. Він вступив у своєрідне змагання з міліцією, вбивав безневинних людей. Таким чином він доводив недієздатність правоохоронної системи і ніби вершив долі своїх кривдників. Мене били, крутили, згадує знову ось ці прізвища. Вони обіймали ключові пости у міліції міста, і я їм мстився. Загинув Чекмак, якщо я правильно називаю, зняли Шестерця. Загинула жінка у Приморському районі, теж неприємності у міліції. У Ушкалова на той час гине син, і я подумав, що цього з нього достатньо. Потім я перейшов на лівий берег Маріуполя. Там працював Месін. Відбулася потрійна серія вбивств за короткий час. З позиції суспільства ці методи не зовсім прийнятні, але дуже ефективні. У мене відібрали майбутнє, а я сенс їхнього життя. Мотив убивства Валентини Гладіліної сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у Приморському районі міста простий до банальності. Ось як його пояснює сам Довженко. Її я вбив, щоб у Ушкалова виникли проблеми на роботі. І знову пригадую, що коли його затримали, його побили, і що це робив сам цей Ушкалов, і це його дуже сильно зачепило. А Валентина Гладиліна, вона займалася торгівлею парфумерії на ринку. Він у квітні переодягнувся у місцеву форму, зустрів її в під'їзді будинку і пред'явив підроблене посвідчення працівника міліції. Гладиліна подумала, що з нею хочуть поговорити з приводу крадіжки в її будинку, і запросила до себе. Довженко вбив її і викрав у жертви тисячу доларів. Для цього вбивства Довженко застосував пістолет, куплений у свого приятеля Віталія Шемякова. А от особливість цього пістолета, що в нього було п'ять нарізів замість чотирьох стандартних. І вже цю ж зброю вбивця застосував і двадцять сьомого червня дев'яносто дев'ятого року для вбивства капітана міліції і його дружини. Це вбивство вони робили разом зі спільником. Таке свідчення дала жінка, яка вижила. Згодом Довженко спростив схему вибору жертв. Він купував газету з оголошеннями і шукав ті пропозиції, де повідомлялося про продаж дорогих речей. Він визначав, у якому районі живе продавець і кому з його колишніх товаришів по службі, відповідно, дістанеться розслідування злочину. Він готувався до вбивства, а гроші і майно брав, щоб прогодувати себе. десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Довженко вбиває Людмилу Шевченко і її сина Сергія. Вони раніше давали до газети оголошення про продаж відеокамери.
тринадцятого грудня дев'яносто дев'ятого року було вбито Івана Вакуленка та його сина Віталія. Батько із сином продавали комп'ютер. сьомого липня двохтисячного року Довженко вбиває продавця свого пістолета, приятеля Віталія Шемякова. Адже Шемяков стежив за хронікою подій у пресі і звернув увагу на атиповість знаряддя вбивства. Пістолет був із п'ятьма нарізами. Він знав, що саме такий продав Довженку роком раніше. Шемяков почав шантажувати Довженка, вимагаючи велику суму грошей за мовчання. Довженко приїхав до нього додому і вбив, перерізав йому горло. сімнадцятого травня дві тисячі другого року Довженко вбиває Артура Фролкова та Ацу Симовича, які дали оголошення про продаж ноутбука. Це останні його жертви. Цього дня Сергія Довженка затримали. У суду було таке запитання, що чому Довженко не мстився безпосередньо міліції? І вони знайшли відповідь у самого Довженка. До них черга не дійшла. Виходить, доля людей, які проживали на лівому березі Маріуполя, була вирішена наперед. Будь-якого дня кожен з них міг стати жертвою вбивці. Згідно з висновками судово-психологічної експертизи Довженка, він прихований, амбітний, мстивий, має риси лідера, мотив злочинів, користь і помста, трансформовані внутрішніми несвідомими маргінальними та некрофільними тенденціями особистості. восьмого вересня дві тисячі третього року Апеляційний суд Донецької області ухвалив рішення про визнання підсудного винним у скоєнні сімнадцяти вбивств. Довженка було засуджено до довічного позбавлення волі. Через два місяці Довженко відмовився від своїх свідчень і направив до Верховного суду України прохання про перегляд справи. У травні дві тисячі шостого року, через три роки, Верховний суд розглянув цю скаргу, але залишив вирок без змін. Подальша доля Сергія Довженка невідома. За даними Вікіпедії, він досі живий, йому п'ятдесят років, і він нібито досі перебуває за ґратами. Але те, що зараз відбувається у Маріуполі, наводить на думку про те, що, можливо, його випустили із місць позбавлення волі. Це якщо він перебував у Маріуполі. Ми не знаємо, в якому місці позбавлення волі він знаходився. Але от відомостей про те, що він помер чи загинув, немає. Довгих чотири роки йому вдавалося безкарно вбивати ні в чому невинних людей. Чотири роки міліція та прокуратура намагалися знайти вбивцю, який не залишав своїм жертвам жодного шансу.
Сліди його злочинів залишились у кожному районі міста. Робив він це не з ревнощів, не в стані тяжкого душевного розладу, не через необережність і не з помсти за смерть близької людини. Все це було свідомо, обдумано. Ну, це досить гучна справа, і на той час це було дуже резонансна подія. Я думаю, що він стоїть на одному щаблі із Онопрієнком, з Ткачем, це найвідоміші маніяки України. Звісно, в них набагато більше жертв, але сімнадцять, за деякими даними дев'ятнадцять убивств – це справді дуже багато, і чотири роки його намагалися зловити, це теж багато. І місто жило у страху, адже він обирав просто навмання людей із оголошення. І ще ускладнювало пошук маніяка те, що в той час в Маріуполі і так було дуже багато злочинів, там були інші резонансні якісь вбивства, і поєднати це все в одну серію теж міліціонерам не вдавалося. Дякую, що послухали цей подкаст. Не забувайте підписуватися і писати ваші коментарі. Для мене це дуже важливо. Почуємося!